Сьогодні у нас в роботі кермова рейка з електропідсилювачем керма від Ford Focus. Підключаємо блок керування так, щоб відтворити повноцінну роботу кермової рейки. Запускаємо блок та за допомогою діагностики бачимо, яка помилка у блоці. Відключаємо блок та демонтуємо плату з неробочим елементом. На складі в наявності маємо велику кількість донорських плат з робочими деталями, а також нові елементи для ремонту. У даному ремонті використовуємо донорський компонент. Спочатку демонтуємо з донорської плати справний елемент. Ця процедура досить складна і потребує спеціальних навиків, щоб при демонтажі не пошкодити його. Ми єдині, хто повністю відновлює ці блоки. У нас працює спеціаліст, який займається тільки ними. Ремонт займає 2-3 дні і коштує в 5 разів дешевше, ніж новий блок. Далі майстер таким же способом знімає елемент, що вийшов з ладу, з неробочої плати, та встановлює замість нього справний. Встановлюємо плату до блоку та знову підключаємо до стенда для перевірки. Перше, що нам потрібно зробити, це залити нову прошивку. Обираємо потрібну з тих, що у нас є, та прошиваємо блок. Після цього перевіряємо його на працездатність. Тепер все працює ідеально. Звертайтесь до Master Service. Ми робимо те, за що інші навіть не беруться.